Вітаю всіх! Сьогодні буде, коротше, гайд на монстра на озері Рокі. У нас тут живе Тираноспруг, тероризує місцевих пстругів. Значить, тут також складається задача на якість майже скрізь на монстра. Це два етапи. У перший етап треба отримати приманку, у другий етап зловити самого монстра. Значить, приманку я вже маю, але я вам зараз покажу, як її добути. Ось така черепахова блешня, і на цю блешню треба ловити цього монстра. Давайте я покажу вам, як ловити цих черепах. Треба тут на цій локації впіймати трьох черепах. Хто не знає, ну, їх дуже просто ловити. Хто не знає, зараз покажу на всякий. Насправді дуже легко, коли у вас цей квест буде активний, то вам ці черепахи будуть попадатися набагато частіше, ніж коли цей квест у вас не буде активний. Тому відслідковувати, значить так, як ми ловимо черепах? Значить, черепаху, щоб зловити, треба зробити зацеп на каміннях або на дні біля них. Значить, на що я буду ловити? На джетвінера 270-го. В принципі, достатньо з головою. Так, як ловимо? Кидаємо в каміння і треба нам зробити зацеп. Ось, допустимо, давайте я закину отако за цей камінь і пробую зробити зацеп. Коли у вас буде цей квест на черепах активний, то вам черепахи будуть проходити дуже частенько. Головне зробити зацеп. Зацеп не пройшов, значить витягує. Можна просто тако через цей камінь кидати, я думаю, так навіть швидше буде. Також не зачепилося. Нічого, не розслабляємося. Кидаємо. Не влучили у воду отакої. Ну ось, взагалі злетіло. Давайте от сюди попробуємо. Насправді, їх тут реально не дуже важко ловити. Я цих черепах виловив, поки ловив тут пстругів, вони мені всі прийшли. Давайте пробуємо опустити блешню на дно. Головне зробити зачеп.
Кажу, їх неважко виловити, а самому щось не приходить. Ну це дуже дивно, що вони мені не приходять. Бо вони тут насправді легко і швидко приходять. Я не розумію, чому воно мені під запис відео не хочуть мені приходити. Не влучив у воду. Да і фіг з тобою, що не влучив. Зараз опущу її на дно. Ось унікального скелястого зловив. Ось вона там щось треться об камінь, але зацеп зробити не хоче. Не хоче. Давай ще раз вернемо туди. Ось як цю жилку ковбаси, коли вона попадає на камінь. І ось так, коли вона попадає за камінь, і ліска переходить цей камінь, от в цей момент і стаються зацепи. Але щось в мене тепер під відео це не стається, не розумію чому. Дуже дивно. Значить так, дивіться, берете, просто закидаєте за камінь, стаєте отак трошки далі від нього. Коли ви зловите цих черепах, то вони вам вже так приходити не будуть. От саме то прикол в тому, що коли квест активний, тоді вони чіпляються добре. І ось так тянете через камінь, попри камінь, і там має статися зацеп. Насправді його зробити не складно, але поки у вас цей квест активний, то у вас там чуть ли не кожен раз буде чіплятися блишня. Ваше діло зробити зацеп, смикнути вудкою, і там буде з ймовірністю 95%, що там буде черепаха, а то і 99%.
Ось я поза відео тепер позакидав, зробив два зацепа, але мені черепаха вже тут навряд чи прийде. Ну, якщо прийде, то це дуже мало ймовірно. Ви же з активним квестом, кажу, з активним квестом вони тут приходять набагато частіше і легше якось це все чіпляється. Я вже пробував навіть шнур поміняти, думав, може діло в шнурі. Шнур на флюр, але все рівно на камінь як попадає, починає ковбасити. Можете кидати далі, через кілька камінь тягнути, тоді буде ймовірність зацепів на кожному камені. Можете через один кидати. Мені ж ці черепахи тут прийшли самі, коли я просто ловив цих форельку, просто тут ловив. І вони тут приходили. Ну, блін, а на відео вони не хочуть якось взагалі. <laughs> Навіть зацепи не хочуть статися. Хоч один би вам показати. Ну, але я вже показував вам щук, як цих тягнути, бороди. Насправді їх не важко, головне зробити зацеп, та й поки у тебе активний квест з тим зацепом щось, щоб відірвалося. Ось пригає ця блешня, а чіплятися не хоче. Зараз отак запулю за все. Ага, і написала, що не влучив у воду. Прикольно. Але ви не розчаровуйтесь, те, що в мене не виходить, бо я вже цей квест зробив, тому він в мене, типу, якби не активний і не так воно чіпляє. А коли ви будете з квестом активним, то це буде набагато простіше.
Хоч бери і цей, зроби новий аккаунт і <laughs> поки ти активний квест, хоч запиши відео і покажи. Ну нічого, не все виходить з першого разу. Мені нравиться, що воно спригує. Блешня спригує з каменя, мені це подобається. Пробую я тут притертися. О, є зацеп, але нічого не відірвалося. Але тактика ось така. Треба закидувати за каміння і тягнути так, щоб бажано, щоб билося. Можливо, можна спробувати ще більший гак, я зараз так і зроблю. Ну, великий гак. Подивлюся, як буде з великим гаком. Ну, ось зацеп був сразу. Блешню можна брати будь-яку, можна кренки, можна джиголовки, що хочете, беріть. Я зараз спробую взяти ще більший гак. Подивлюся, як буде з великим гаком. Так, що в мене є тут друга вудка. Ну, це чисто так. Офсетний гак, це не то. Зараз якусь накину блешеньку. Чисто так, щоб подивитися ось. <clears throat> Що це у нас? Який гак я накинув? 6-0. Так, давай. Закинемо туди. Крупним гаком 6-0, це вже крупненький.
Ні, він не зачепився. Ну, давайте ще раз. Я, правда, не знаю, чи залежить гак від зацепів розмір. Хтось каже, що так, хтось каже, ой, це що з цим сталося? Чувака шию поламало. Ні, не чіпляє, тому я повернусь до Джетвінера. Де він там в мене є? Ось. Я вже 13 хвилин трачу на цих черепашок. Занадто багато, вони не варті скільки зусиль, я вам скажу чесно. Так вже вони важко і ловляться, як в мене виходить. Пробую ще раз тако кинути, але ж я зміню шнур, яким я буду ловити. Де мій шнур? Де? Кидаю останній раз, і це я дуже довго сижу над цими черепахами, вони того не варті. У вас як буде квест активний, це все буде легше зробити. Вони на цих камінчиках гріються, ці черепахи, і тут, коротше, їм дуже добре. Далі вам дають отаку блешню після цих черепашок. Черепахову блешню. Ось таку одну, 7-грамову 1,0. Ставите її. Мотаєте на ніч, бо ці клюють, вони клюють і вдень, але краще вночі вони клюють. Мотаєте на ніч і далі вже робите проводки, так як їх ловити. Кидаєте. Тут треба, на відміну від інших монстрів, тут треба зловити 10 таких монстрів. Ось є перше клювання, ось зразу монстр. Ой, слідкуйте за натягом, бо вони коли об ці каміння вдаряються, вони улітають в повітря, в космос, як я кажу, і цей. І можуть зірватися через натяг. Ні, це не монстр. Це звичайний <laughs> райдужна форель. Таке буває. Вона клює трофейна.
Ну, ще перейду зараз на другу сторону, там вони. Я з іншого аккаунта в The Fisherman коли проходив, то вони там якось, мені здається, клюють активніші ці монстри, чим тут. Але це чисто таке спостереження. Хто там, хто там, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, це вже, здається, той, хто нам да, це вже той монстр, який нам потрібен. Ось такі 1,5 кіло. Вони не дуже важкі, але ж то, що їх треба 10 штук зловити. Можете йти на ту сторону, вони, бачите, і тут клюють. У The Fisherman я їх ловив з того боку всі 10 штук, вони і там клюють. Тому це вже тут звичайна рибалка, просто закидаєте, будуть періодично проходити інша форелька. Але буде і та. Зловили одну, дві, з одної точки старайтесь більше не ловити, бо мені здається, що з одної точки вони рідко приходять. А саме це теж щось інше, якась червоногорла, напевно, попалася. Ну, я зараз перейду туди. Ні, це молодий райдужний. Так, на цю сторону перейдемо. Будемо кидати. Та кидайте куди завгодно, вони ловляться по всьому озері. Лабомінг. Так. Ведете другою швидкістю, східчата проводка. Ось бачите, клює, досить клює непогано, але крім монстрів на цю блешню будуть клювати і інші круги. Тому тут треба трошки посидіти з цими пстругами, половити їх. Бо крім них будуть от і приходити і райдужні, і червоногорлі, і скеляста може прийти. Оце скеляста прийшла. О, ще й унікальна. Бачите, ще й унік скелястої. До речі, може кинути на неї міточку. Нехай буде. Хочу показати вам ще одного монстра, як витягувати. Всіх 10 не буду вам на відео показувати, тому що це може зайняти деякий ігровий час, там до 2-3 годин, поки вам 10 клюне цих монстрів.
О, це монстр. Видно, що він такий темненький сразу. Коли випригує з води, ви можете визначити. І ось, в принципі, за таким методом ви сидите і ловите, кидайте трошки в різні точки, не кидайте все в одну, туди, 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 сюди, я думаю, в цю зону, думаю, теж прийде, але швидше ви зловите звідси. І ось так, коротше, ловите. Я зараз за кадром половлю, вже включусь маю в кінці, тому що нема сенсу показувати прямо таки вам кожну рибу. Ці 10 монстрів, вони ловляться плюс-мінус однаково, лише те, що періодичності між ними будуть вам приходити інша риба. Не монстри, а інша риба, як бачите. Ну, ось знову інша риба, це червоногорла, швидше всього, або молодий якийсь рай. Хоча ні, вроді темний колір. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Зараз дотягнем, глянем. Щось, коли випригую, ніби як темного кольору, а монстр якраз у нас темного кольору. Ну, зараз гляну. Так, це, представляєте, це монстр. Ось уже третій на рахунку, і ось так ми так ловите 10 штук, а я вже включусь в кінці, вже підведемо підсумки. Так, друзі, ось тягну посліднього тирану спруга, вони дуже отут багато їх приходить звідти. Я вже другий день мотаю, бо там упало, по графіку впало клювання донизу, то я, коротше, перемотав на наступну ніч. Ловити їх, не пам'ятаю, чи казав, бажано вночі. Ви навіть коли перший раз берете на приманку оцю, о, ще й рекордний, <laughs> 1900 грам. Коли ви берете приманку, ставите її на спінінг, приходите на локацію, там пише, що тираноспруги ловляться скрізь, але краще вони ловляться вночі. Ну, навіть гра вам підказує, що вони краще ловляться вночі. Ось такий майже 2-кілограмовий послідній монстр. Так, що нам дають? Нам дають трофей і кладуть рюкзак. І нам дають трошки досвіду, кредитів і байткоїнів навіть. Тому ось такий гайд невеликий. Стосовно тих же черепах, чому в мене не вийшло, я вже кілька разів казав, тому що в мене квест зроблений, вони не так часто чіпляються. Коли у вас буде активний квест, ці черепахи будуть вам не проблема. Головне, закидайте за камінь і тягніть.
От на тих каміннях черепашки і гріються. На будь-який камінь, не обов'язково на цей, і на цей можна, і на цей, і на цей, і туди можна. Вони ловляться скрізь. Тут. Навіть якщо ви будете облавлювати цю локацію, то дуже великий шанс, що ви під час облову, як будете тут пстругів ловити, що вам прийде та черепашка. Тому гарно всім дякую. Якщо у когось залишились питання, будь ласка, Discord в описі під відео, коментарі, також вподобайки, підписки, буду за них дуже вдячний. Щасливо!